Усім привіт! І зараз ми поговоримо з вами про числа в JavaScript. І він має лише один тип чисел. Числа можна записувати як десятковими, тобто дробовими, так і без них. Ось у нас є звичайний приклад, котрий у нас вже був достатньо велику кількість разів, але ми ще раз з ним пограємося. Зараз я перероблю старий приклад, котрий був у мене з попереднього разу. Ось, запускаю його, але поки що ось тут треба скрипт прибрати. Є. Запускаю. Ось дробове число, ось ціле число. Напам'ятаю, що <clears throat> оголошуємо з допомогою команди let ім'я змінної. І далі наше число або дробове через крапку, або ціле. І тег BR ми можемо використовувати для того, щоб наші числа виводились кожне з нового рядка. І ще раз нагадаю, що у JavaScript усі числа є типом даних numbers. І дуже великі чи дуже малі числа можна записувати в науковому або експонентному вигляді. Тобто, ось тут, якщо ми задаємо уроки математики або фізики, де у нас були дуже великі числа, то ми з вами побачимо наступне. Ось, тобто тут у нас присутні ступені, де у нас з вами звичайний ступінь, це, скажімо так, покаже нам велике число, котре буде там володіти певною кількістю нулів. Від'ємне, <clears throat> тобто у нас буде воно від'ємна п'ятірка після літери Є, зробить його дробовим і мінусовим. І числа завжди є 64-розрядними з плаваючою комою. Тобто, на відміну від багатьох інших мов програмування, JavaScript не визначає різні типи чисел. Тобто, наприклад, цілі, короткі, довгі, з плаваючою комою тощо. Наприклад, <clears throat> якщо ми візьмемо Java, там взагалі є 8 примітивних типів даних: Byte, short, long, int, double, boolean, float і так далі. В .NET, тобто в C-Sharp є ulong, це буде у нас цілі числа. Там є свої заморочки. В C++ там теж присутні int, long, тобто маленькі числа, великі. В JavaScript такого немає. А числа JavaScript завжди зберігають як числа з плаваючою комою, тобто подвійною точністю відповідно до міжнародного стандарту. Цей формат зберігає числа в 64 бітах, де число частка зберігається в бітах від 0 до 51, і показник ступеня в бітах від 52 до 62, знак у бітах 63. І точність цілого числа. Ці числа без крапки або експоненти мають точність до 15 цифр. Ось ми зараз це з вами <clears throat> побачимо.
Запускаємо. І ось до 15 цифр ми можемо вивести з вами точність. А числа, котрі будуть з більшою точністю, будуть відноситись до big int, і вони будуть в наступному відео. І максимальна кількість десяткових знаків буде 17. Плаваюча точність. <clears throat> Арифметика з плаваючою комою не завжди на 100% точна. Давайте це <clears throat> ми з вами і перевіримо. <clears throat> Ось у нас є 0,2 плюс 0,1. <clears throat> По факту у нас має вивести 0,3. А вивелось у нас 0,3 цілих, і ось такий довгий ще наш, скажімо так, частковий додаток. <clears throat> І щоб розв'язати наведену вище задачу, допоможе множення та ділення. Ось таким чином ми можемо замінити те, що у нас було, на те, щоб воно відпрацювало більш точніше, більш правильно. Ось таким чином. Або можемо просто зробити урізання за допомогою метода, котрий був у нас з вами у попередніх уроках. Рухаємось далі. <clears throat> Додавання чисел і рядків. JavaScript використовує оператор плюс як для додавання, так і для конкатенації. І додаються цифри, рядки об'єднані. І якщо додавати два числа, результатом буде число. Тобто ми це вже з вами робили фактично. 10 плюс 20 у нас виведе 30. Якщо додати два рядки, результатом буде конкатенація рядків. 10 це число, о, це рядок, 20 це рядок. В даному випадку у нас виведе значення x10 і y20, тобто 10, 20, але це буде саме рядок. Якщо додавати число та рядок, результатом буде конкатенація рядка. Ось це вже буде більш цікавий приклад. Ось таким чином ми зараз робимо. І у нас є дві змінні: X та Y, і третя змінна у нас ось присутня, де ми додаємо число 10 до рядка 20. І ось тут ми з вами виведемо зараз наше значення. Тільки ось тут треба замінити. Давайте цю літеру замінимо на змінну res, щоб було, скажімо так, скажімо так. І ось 10, 20. Тобто результатом все ж таки у нас є рядок. Якщо додати рядок і число, результатом буде конкатенація рядка. Тобто ось тут у нас навпаки ситуація: рядок, а потім число. Давайте ми це зробимо.
Ось тут заміню і запущу. Ось те ж саме. І поширеною помилкою є очікування, що цей результат дорівнюватиме 30. JavaScript, він не строго типізований, а в строго типізованих мовах програмування взагалі б була б помилка. І далі рухаємось. Тут теж фактично у нас присутній рядок плюс два наших числа. І поширеною помилкою є очікування, що цей результат буде 10, 20, 30. Ні, він буде дещо інакшим. Фактично. Давайте ось тут я заберу цей приклад і закину його до IDE-шки. Дивіться, 10 плюс 20. 10 плюс 20 буде 30, і плюс рядок 30 буде 30, 30. Зараз одну секундочку. Ось тут треба змінити на змінну res і запустити. Та, не тут, вибачаюсь. Так, стоп, result. Не туди поглянув, прошу вибачення. Ось 30, 30. Два числа склалися між собою, а потім вони додалися до рядка. Тому у нас утворився рядок. Числові рядки. Рядки JavaScript можуть мати числовий вміст. Тобто ось тут у нас 10, 100, ось тут у нас теж 100, але ось цей 100 є рядком. І JavaScript намагатиметься перетворити рядки на числа під час усіх числових операцій. Тобто, давайте спробуємо ось цей, наприклад, невеличкий наш зразочок. Зверніть увагу, число, рядок, рядок. І ми ділимо з вами рядок на рядок. І в результаті ми отримаємо з вами число. Тобто для математичних операцій, крім додавання, наприклад, ділення, у нас буде відпрацьовувати рядок як число. Це також буде стосуватися аналогічно множення і віднімання, але це не стосується саме додавання. При додаванні рядки склеюються. І в останньому прикладі використовується оператор плюс для об'єднання рядків. None – не число. Тобто none <clears throat> не зарезервоване слово JavaScript, а це зарезервоване слово JavaScript, яке вказує на те, що числа не є допустимими. І спроба виконати арифметику з нечисловим рядком зведеться до none, тобто не числа. Давайте поглянемо на це.
Ось у нас з вами присутнє наступне. Тут невеличкий у нас скрипт. І дивіться, ось тут у нас є якийсь текст, і ось тут ми спробуємо поділити число на рядок. Число на рядок. А, вибачаюсь, я то взяв занадто багато. Прошу вибачення, прошу вибачення. Ось тут у нас присутнє наступне. Ми число ділимо на рядок. Запустимо і отримаємо NaN, тобто не числове і не рядок. <clears throat> Однак, якщо рядок числовий, результатом буде число, як ми вже це з вами спостерігали. Якщо поділити рядок на рядок, котрі будуть числовими, то у нас все нормально відпрацює. І ви можете використовувати глобальну функцію isNaN, щоб дізнаватися, чи значення є числовим. Ось у нас є невеличкий зразок. Так, зараз то забагато взяв. Ось <clears throat> у нас є функція isNaN, котра перевіряє, що у нас повертається NaN чи не NaN. Вона є типу даних boolean і поверне або true, або false. Або true, або false. Ось і все. Єдине, що у нас треба написати тег P, ну, точніше, додати його ID, щоб вона вивела його. Прошу вибачення. Ось. True. Тобто, дійсно, це є не число. І аналогічно, ми будемо з вами наступне робити. Слідкуйте за NaN, якщо ви використовуєте NaN у математичній операції. Результат також буде NaN. Ось, тут я навіть не запускати не буду, тут все максимально очевидно. Або результатом може бути конкатенація, наприклад, NaN 5. Тобто ось тут у нас NaN і рядок 5. І вони фактично можуть між собою склеїтись. І NaN – це не число, type of NaN повертає якраз у нас число. Нескінченність або infinity – це значення, яке JavaScript поверне, якщо ви обчислите число, що виходить за межі найбільшого числа, можливого числа. Ось у нас є невеличкий приклад. Давайте його розглянемо. Що у нас тут буде з вами присутнє? Зараз, одну секундочку. У нас є змінна 2, котра, змінна number, котра дорівнює 2, змінна txt, котра нічому не дорівнює. І цикли ми ще з вами не розглядали. Ось у нас присутній цикл. Number, котрий дорівнює 2, якщо він не є infinity, то ми його будемо між собою перемножати і потім між собою склеювати і в кінці виведемо. До циклів ми ще перейдемо. Ось у нас число 4, 16, 256, воно збільшується, збільшується, і в кінці, коли вийде за максимальний свій діапазон, воно перейде до infinity.
І ділення на 0 також породжує нескінченність. Ось візьмемо цей приклад. 2 поділимо на 0 і мінус 2 поділимо на 0. І в кінці ми з вами отримаємо нескінченність і мінус нескінченність. Тому що на 0 ділити не дозволяється. І нескінченність — це число type of infinity. Повертає наше число. Дивіться. Вставляю. І ось тут type of infinity. Number. Тобто infinity, тобто нескінченність, є числом. 16-кове, тобто інтерпретує числові константи як 16-кові, якщо їм передує 0x. Тобто ми можемо з вами гратися з 16-ковою системою числення. Якщо буде бажання, можете почитати в інтернеті, або можу там написати окремий ролик, там, як взагалі наші системи числення працюють. Там нульова система числення, вісімкова, 16-кова. В 16-ковій системі числення F замінює число 15. І ось тут ми візьмемо цей приклад, запустимо його. Ось у нас 0xFF плюс x дорівнює 255. Ще раз кажу, можете все почитати самостійно, або там напишіть в коментарях, щоб записав окремий ролик стосовно систем числення. І ніколи не пишіть число з нулем на початку, наприклад, 0,7. Деякі версії JavaScript інтерпретують числа як вісімкові, якщо вони записуються з нулями на початку. У вісімковій системі числення максимальне число є 7. Потім 8 перетворюється на 1, 0. І за замовчуванням JavaScript відображає числа як десяткові наші знаки. <clears throat> Але ви можете використовувати метод toString для виведення чисел від основи 2 до основи 36. І 16-кове це число з основою 16, десяткове з основою 10, вісімкове з основою 8, двійкове з основою 2. Тут є приклад, можете погратися з цим прикладом. Я поки що цим займатися не буду, але ми можемо перетворювати різні системи числення у десяткову і навпаки. Число JavaScript як об'єкти. І зазвичай числа JavaScript не примітивні значення, створені з літералами. Тобто ось у нас є змінна x, котра дорівнює 123. Але числа також можна визначати як об'єкти за допомогою ключового слова new. <clears throat> Можемо ось таким чином робити. І у нас все одно з вами це буде наше x, ось тут. Ми потім його переоприділили як y, тобто ось тут x дорівнює 123, y буде теж дорівнювати 123. Але ось тут він number, а ось тут він object. Можете перевірити з допомогою функції typeof. І не створюйте об'єкти number. Ключове слово new ускладнює код і сповільнює швидкість виконання. І числові об'єкти можуть давати несподівані результати. При порівнянні оператором подвійне дорівнює x і y у нас можуть не дорівнювати один одному, тому що один є саме нашим числом, а другий є об'єктом. Що стосується ось цих порівнянь, 2 дорівнює, 3 дорівнює, можете їх теж запустити самостійно. На минулих уроках я вже показував, в чому між ними відмінність. Тому, що стосується чисел, на сьогодні у мене все. Єдине, що на наступний раз ми розглянемо з вами таку тему, як Big Int, тобто великі числа. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.